Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Давно з вами не спілкувалася, тому хочу поділитися нашими останніми новинами і, можливо, порадувати вас. Оце Сашенька вийшла у нас і Діна. А тут у нас закриті дві козочки гарнесенькі, які вчора приїхали до нас. Така біленька і чорненька. Ми ще їм імена не придумали, але я думаю, що сьогодні вже придумаємо. Це такі малесенькі, я знаю, тижневі козенятка. То ми їх, я вже казала, зробили обмін на хлопчиків. У нас два було хлопчика. У Марусічки хлопчик і у Саші. Ми зробили обмін, тому що нам треба розширювати наше стадо. І ось так ми вирішили зробити. Вже здоїли Марусю, здоїли Сашу, поїли малечу. Ось бутилочка є із ці сосочки, які я брала. Оця чорненька дівчинка, вона з бутилочки п'є, а біленька вона добре п'є і любу буде пити любу козу, тільки козу треба потримати. Так що так ми сьогодні зранку снідали з ними. Це вчора ми їздили, забирали їх і робили ще обмін, мінялися нашим козликом. Ось бачите, новий козлик у нас на дворі з'явився. Це його звати Барсік. А нашого козлика Біляша ми завезли. Цей рік він буде в іншому стаді. Цей Барсік має такі вушка коротенькі. Це ламанчівська порода. Такі вушка коротенькі, як і в Анабельки, і, і в Марусі. Ось, ось Марусічка наша. Марусічка наша трошки засумувала. Ми думали, що вона прийме когось із цих маленьких козенят, але, на жаль, вона не прийняла нікого. Куди це ти заліз, козлику? Куди це ти заліз? Він ще освоюється, тому для нього, ну, місці незнайомі, незрозумілі. Він ще ознайомлюється. Вон плачуть діти. На дворі прохолодненько. Морозу немає, але так, свіжо. Ми вже повиганяли всіх дівчат на вулицю. Вони дихають свіжим повітрям, туди далі, може, заженемо.
Марусічка тікає, бо її, мабуть, знову хтось хоче ображати. Тому я вивела її, щоб вона трошки подихала свіжим повітрям, а потім зажену її знову. Так як вона доїться, щоб не було нічого, щоб не мастіта не було нічого, то хочу, щоб вони були закриті. Так само і Саша, <laughs> бо Саша тут показує всім, хто головний, щоб ніхто її дівчинку не ображав. То вона... Ой, іди до мене, моя хороша, іди. Іди, моя хороша Діна. Діна. Так що я Діну закриваю. Саша тут буде. Сашенька, заходь, заходь. Заходь сюди. Спочатку ми відділили, зробили е, такий дитячий дитячий зробили. Все добре, добре. Добре, все добре. Не переживай. Все. Ось твоя Діна. Марусечка, йди сюди. Марусечку треба зловити. Зловити треба. Дівчинка моя. Ти моя дівчинка. Не хоче заходити. Ну, хай побуде трошки на дворі, потім я її заведу. Курочок я ще не випускала. Оце ми з козами вранці зайнялися. Коли дівчатка наші надумають нам привезти туди далі. Я ще хочу поділитися з вами такою цікавою новиною. У нас сьогодні прокинулася я від звуку, так, тонкого <laughs> звуку маленького курчати. У нас інкубатор вже стоїть там. Марусечка, йди сюди. І в нас сьогодні вилупилось перше перепелятко. Я вам покажу. Зараз іду, беру молочко, те, що ми надоїли. Ось, і йду. Покажу вам перепелятко наше. Що сьогодні буде, не знаю, ну роботи багато, я так думаю. Вон там малеча спить уже. Спить. Повилазили собі і сплять. Напилася добре біленька. Як ми її назвемо, ще не знаю. Побачимо. Марусечка, заходь давай. Тебе ж б'ють всі, заходь.
Ну нічого, хай подихає свіжим повітрям, раз вона не хоче, хай подихає. Вона побігає трошки, походить із цим хлопчиком, вона добре дружить, він її не ображає. А ви, дівчата, не бийтеся. Дивлюся, красавиця щось, наче мені так показалося, що наливає. Можливо, нам красавиця скоро перша приведе. Я так думаю, що вона, наче як перша погуляла із усіх їх. І куди це ти залізла? Ти? Куди залізла? Га? Куди ти залізла? Виходь давай. Так що, друзі, таке сумбурне відео сьогодні в мене получиться. Вибачте, будь ласка, за таку <clears throat> не, не дуже хорошу підготовку, але я вже казала, що показую, знімаю так, як є, без прикрас, без всяких там, я не люблю сама таке. А так, як є, так я розказую і показую. А зараз іду я на кухню і покажу вам, хто у нас там вилупився сьогодні вранці. Так, це у нас інкубатор. Зараз вімкнеться світло. Лежить, мирно лежить. О, отаке чудо. Оце таке у нас перше чудо вилупилося. Ми заклали інкубатор першого числа, першого лютого. І сьогодні оце у нас получилось тільки перше курчатко, яке вилупилося. Так що, друзі, на зв'язку. Будемо зустрічатися з вами уже частіше в слідуючих відео. Розкажу, покажу, що до чого.